Всім привіт! Ви на каналі Кури у дворі. Сьогодні починаємо з збирання яєць. Тут ось три яйця. Тут сидить курка, під нею ще два яйця. Я зараз зупиню їх, візьму і тоді вже покажу вам. От всі яйця. П'ять. Давайте я яйця віднесу і підемо до курей. Ось ми біля курей, вони ось сидять, гріються на сонечку. Сонце світить, а вони сидять. Там трохи сиділи, неслися, а зараз вийшли на сонечко. Ну, що вони поїли, попили, не понеслися, та й все. Давайте зараз ми підемо, я вам покажу пшеницю ту, яку я замочив. Давайте я зупиню, тоді ми ще повернемось на трошки біля курей і будемо закінчувати. Ось це зерно тут, пшениця вже проросла, а кукурузка ще ні. Пшениця, якщо добре придивитись, то видно, що в пшениці є маленькі корінці, а в кукурузки нема. Ну нічого, вона теж проросте. Давайте зараз я хочу покласти телефон біля курей, там на пару хвилин, на хвилинку десь, щоб ви подивилися на курей. Давайте я зупиню і включуся біля курей. Ось ми біля курей, зараз я зафіксую телефон. Якось не так, зараз ми ось так його зафіксуємо. Вибачайте, якщо там бачите мій палець в кадрі. Ось, подивіться на курей. Отак, як я знімаю, то це може бути трохи недобре видно, а так повинно бути добре видно. Ну, хтось на мотоциклі катається, там мотоцикл газує. Там можете бачити курник курей. Вони туди заходять, вони ще лушпайки довбають. Хай їдять, хай мають вітаміни, несуться і дають нам яйця.
Ой-ой-ой, телефон падає. Зараз я ще покажу ближче вам. Ось півень. Там трохи курей, там кури. Вони позаходили в курник. Добре. Всім пока-пока.